Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Нічний прибій". Це, це доволі, можна сказати, не те, що незвичайний твір, то що в Стівена Кінга є дуже багато незвичайних творів, але це такий більш, можна сказати, знайомий для когось буде, тому що це схожий твір як на е, зомбі-апокаліпсис. Хоч тут він, е, хоч тут не зомбі, а люди хворі на чуму. І трохи схожа ситуація, як була у нас в час ковіду, але, звичайно, що серйозніша, небезпечніша, і померла майже, майже ціла, майже більша частина світу, взагалі всього людства. Е, і це було доволі е, сам вірус, я, вірус чуми шість А, е, дуже небезпечний. Цей твір також тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, він і також він війшов в збірку "Нічна зміна". І так, і взагалі цей твір доволі такий, а, буде, буде, можливо, для когось важкий, я думаю, тому що там був момент, як вони знайшли чоловіка хворого на чуму, який помирав, якого вже, його, якого вже не можна було ніяк врятувати, і вони спалили його заживо, е, типу як, е, щоб і він швидше, можна сказати, помер, як і приношення якоїсь жертви, чорної магії, не знаю, щось таке. І це, можливо, можливо, для когось буде важкий твір, але, в принципі, нормально, тобто там такого прям чогось в подробицях прям такого нічого нема. Тобто сам твір нормальний, цікавий, кінцівка несподівана, і кінцівка несподівана, такий несподіваний поворот різкий. Але твір я вам раджу, дуже раджу, особливо якщо ви любите якісь зомбі-апокаліпсиси. Взагалі раджу вам збірку "Нічна зміна", тому що, наприклад, як я, то YouTube канал "Книжкова хмаринка", знаходите там е, збірка "Нічна зміна", там, якщо я не помиляюсь, дванадцять чи тринадцять годин, це там вісімнадцять творів. А, і там твори півгодини, година, приблизно так. Тобто просто дуже легко, якщо, наприклад, слухати аудіо. А якщо читати, то я не впевнений, що будуть усі, можливо. А, але теж, якщо читати, я думаю, дуже швидко, їх можна легко і швидко прочитати, вони цікаві і дуже, дуже круті. Також раджу вам автора Стівена Кінга, майже всі його твори, тому що вони цікаві, це король жахів, взагалі, і не тільки жахів. Дуже круто і класно пише, мені сподобався цей автор, і також раджу вам його. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па!